Стосовно собак, якщо вона велика і агресивна, то, звісно, в наморднику. Ну, якщо вона там любить злизувати щось з вулиці, також бажано в наморднику. А так, якщо маленька, спокійна, то не обов'язково.
Чи ні?
Ні, ну я думаю, що то це відповідальність хазяїна. Тому він е, знає свою собаку, свою тварину і повинен е, розуміти, чи а, і його собака для суспільства, якщо він е, який е, опасний, то тоді так треба. Якщо ні, то ні.
Ні, тільки в намордниках.
Будь-яку породу чи є якісь виключення?
Я не думаю, що є виключення, тому що кусає кожна собака.
Бажано будь-яку. Всі, у кого є зуби, в принципі.
Да, абсолютно всі.
Ну, загалом дома в людних місцях так.
Це стосується будь-якої породи?
Ну, якщо мініатюрна собачка, то це, я думаю, не обов'язково. Хоча бували різні випадки, але ну, м, якщо це великий дог, то думаю, що треба все ж таки заходи такі безпеки про всяк випадок, навіть щоб не було потім проблем ні у того ж власника собачок, ні у перехожих, а загалом дітей так особливо. Бо вона ж може відреагувати не тільки на дитину, а на її іграшки, там, чи м'яч, чи щось таке, і побігти, і налякати, або навіть вкусити.
Це залежить від того, яка собака. Якщо собака, хазяїн знає, що собака агресивна і може напасти, то так, вона має бути в наморднику. Якщо собака не, не така або така мала, як ось ця, ну, ну куди на неї намордник вдягати?
Звичайно, з намордниками.
Без. Навіщо намордник?
Ну, це дивлячись від породи.
А які породи в, які без?
Е, великі.
Як ви визначите великі, маленькі?
Ну, якщо собака ось така, тоді з намордником, а якщо ось така, ну навіщо?
А якщо ось така, то
Навіщо тоді намордник?
В намордниках.
Будь-яку собаку?
Будь-як.
Великі собаки обов'язково на повідку і бажано з намордником, або, ну, по-любому на повідку. Не, не спускати з повідка крупних собак.
Як ви визначите крупний собака, малий собака?
Е, Ну, є малі породи, типу чихуа, йорків, вони більш безобідні, а є великі, ну, боксери, ротвейлери. Ну, частіше у нас гуляють з ними на повідку, не завжди в намордниках бачила. Ну, і є безпритульні собаки, які у нас тут випускають, вони теж доволі великі, які гуляють, звісно, без повідка і намордника. Це теж є питання, бо їх стало гораздо більше.
Це питання, це питання суто виховання собаки. Як до цього ставиться власник її? Лише до цього. Все.
Е, тільки в намордниках.
Будь-яких?
Ну, є маленькі на руках, а так, ну, я думаю, дев'яносто процентів собак нужно выгуливать в намордниках.
Я вважаю, що якщо собак, собака велика та вона е, дуже лає, то треба в намордниках. А якщо вона там маленька, дружелюбна, то можна і без.
Вважаю, що вигулювати собак треба без намордників, тому що вони досить адекватні і дружелюбні наші менші друзі. А якщо в намордниках, то потрібно в цьому світі половину людей закрити в намордники.
Стосовно вигулу собак, це вже на відповідальність хазяївів, тому що є собаки, які агресивні, і якщо хазяїн знає, що вона агресивна і вона буде якось агресувати стосовно інших собак або дітей, або людей, то тоді треба намордник. Якщо собака спокійна, добродушна, то можна без намордника. Дуже багато людей вигулюють в намордниках, тому що собака е, щось там може під, підбирати і їсти, тому тут, тут вже на розсуд хазяївів.
Тільки у намордниках.
Це стосується будь-якої породи, розміру.
Будь-якої породи, будь-якої, будь-якого розміру.
Великих в намордниках краще.
А як визначити великий, малий?
Ну, великі, типу добермани, лабрадори. Вся велика собачка, як на мене, здається, що в намордниках потрібно.
В намордниках.
Будь-яку породу?
Е, ну, маленькі можна без.
А як визначити велике, маленьке?
Ну, за розміром.
Я вважаю, без, ну, напевно. Ну, якщо це якась дуже велика собака, тоді, можливо, так.
Породу?
Якщо це собака завелика, то потрібно лише в наморднику. Якщо це маленька порода, така як чихуахуа, то можна і без намордника.
Тільки в наморднику. У нас також є собачка, і ми тільки з намордником гуляємо.
Будь-яка порода?
Ну, так, будь-яка. Тому що маленькі можуть, ну це для господарів краще, щось схопити. Тому краще в намордниках, всі породи.